В сорок шостому випуску новин ігросвіту ви дізнаєтесь про думку Blizzard щодо Diablo чотири, які інновації в робочий процес вводить C D Projekt Red, чи варто чекати на ремейк п'ятого Резидента, як справи в ремейка The Last of Us і багато іншого. Одразу й без церемоній. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. В Steam Deck з'явився серйозний конкурент. Компанія ASUS хоче відірвати свій кусок пирога ігрової індустрії, не дивлячись на те, що хлопці вже давно активно працюють на цьому поприщі. Так як світ мчить до мікроскопізму в технологіях, вони зробили ставку на портативний геймінг, презентувавши власну портативну ігрову консоль під назвою рог Ally. Цяцька виводитиме картинку на семидюймовий сто двадцятигерцовий дисплей, в ній буде продуктивний і новий процесор від ей ем ді. Про графічний процесор поки що інформації немає, але розробники стверджують, що консоль буде вдвічі швидшою за Steam Deck. Як тобі таке, габенчик? Starfield вже на носі, а підготуватись до космічних подорожей нам допоможуть енергетики? Xbox запроваджує рекламну кампанію гри разом з брендом енергетичних напоїв Lucozade. До тридцятого червня англійці та ірландці зможуть придбати напій в спеціально оформлених пляшках, відсканувати кю ар-код і прийняти участь в розіграші призів, серед яких консолі і підписка Game Pass. Реліз Starfield відбудеться шостого вересня. На C D Projekt Red неодноразово скаржились працівники, то через відношення, то через перепрацьовки. Компанія поступово відновлює колишній блиск власного імені, тож тепер дозволяє брати вихідні жінкам під час місячних. Поляки не вказують, скільки саме днів може тривати відгул. Цим самим вони хочуть покращити робочу атмосферу в студії. Ubisoft працює над оновленим клієнтом Ubisoft Connect для П К, і ми вже можемо побачити свіжо злиті кадри. Виглядає доволі непогано, головне лише, щоб там було в що пограти, а не онлайн-казино з лутбоксами. Компанія Capcom переживає найкращі часи за всю її історію. Після успіху ремейку Resident Evil чотири акції компанії підійшли до історичного максимуму – чотири тисячі вісімсот п'ятдесят єн за штуку. На цьому ріст не зупиняється, адже хлопці повинні випустити ще декілька ігор. Також є ймовірність, що компанія займається ремейком п'ятого Резидента. На таку здогадку наводить кадр з кінцівки ремейку Resident Evil чотири, в якому на дисплеї ми можемо побачити персонажа з п'ятої частини. Кількість ігрових екранізацій збільшиться. Кінокомпанія Legendary Pictures отримала права на екранізацію Street Fighter від тих ж Capcom. Вони співпрацюють разом і співпрацюють тісно, тому варто чекати кращої версії, ніж дві попередніх. Шосту частину Street Fighter Capcom випустить другого червня.
Цирк з The Last of Us один продовжується. Після серіалу Naughty Dog просто повинні були продати першу частину, але облажались з портом і отримали цілий мішок хейту. Хейт абсолютно заслужений, так як гра не оптимізована ані на грам. Просідання F P S присутні навіть на відеокарті R T X сорок сімдесят, тож хлопці поступово повертають гроші покупцям і працюють над патчами, яких наразі вийшло вже три. Жоден з них так і не зміг суттєво покращити ситуацію. За словами розробників з Blizzard, Diablo чотири стане найкращою грою в серії. Про це автори гри розповіли в одному з інтерв'ю. Четвірка отримає атмосферу двійки і геймдизайн трійки, але запропонує сучасний геймплей. Також автори стверджують, що в Diablo чотири буде найкращий сюжет в серії. Надія є, і житиме вона до шостого червня. Потужності ростуть, тож ігрова збірка сьогодні must have. Купити ігровий П К можна на сайті інтернет-магазину Artline. Більше двох тисяч збірок вже чекають на вас. Ну а ми чекаємо на ваш лайк під цим відео і підписку на цей канал. Будемо раді побачити вас в коментарях, а також на нашому сайті. До нових зустрічей!